8 грам. 8, так.
8.
9, 9,6 це буде вже забагато.
Все, то вже перебор. Рівно 8.
Бажано 8, так.
Все, піпс.
Щоб не забагато і не замало.
Все, 8,30.
8,3 хай буде.
То вже буде великий такий.
Тоді. Так. І все, і складаємо рівнесенько. Далі я тут ставлю зараз горішницю і безпосередньо вже буду тоді випікати.
У центрі «Незламні» для ветеранів та їхніх рідних влаштували майстер-клас з випічки горішків зі згущеним молоком та штоленом. Це ініціатива відділу професійної освіти міського департаменту освіти та культури. Майстер-клас проводить викладачка Львівського вищого професійного училища харчових технологій разом зі своїми ученицями. Майстер-клас з випічки – це не лише про приготування їжі, а й про реабілітацію та адаптацію до домашніх умов після поранень. Готувати горішки та штолен вирішили не випадково, адже ми наближаємося до різдвяних свят.
Німецька традиційна випічка, штолени, вони готуються за 3-4 тижні, випікаються до самого Різдва, оскільки вони мають добре настоятися, дозріти, і тоді вже можна буде її куштувати. А горішки, звісно, це таке наше рідне, таке, знаєте, домашнє, що нагадує дитинство. Це найменше, що ми можемо для них зробити.
Взагалі я готувати люблю, мені подобається, але я більш там таке м'ясо, щось таке. А випічкою ніколи не займався, от то перший такий досвід. Рішив долучитися, ну, такий процес реабілітації свого роду, відволіктися від буденності, от, в процесі ліпки, випічки.